Джинсовий жіночий одяг мікс від бренду Esmara. сто дев'ятнадцять гривень за одиничку. У лоті буде двадцять дві одинички і вартість лоту дві тисячі шістсот двадцять гривень. У лоті будуть представлені ось такі, як на модельці, сорочки. Це одяг із ліоцилу. Це легенька така е, тканинка, в якій не жарко. Ось так будуть виглядати штани, також представлені в лоті. Е, ось вони в розгорнутому вигляді. Ось такі на резиночці, з затяжечками, з карманчиками. Також будуть ось такі сорочки у лоті з V-образним вирізом. А, і будуть ще спіднички. Також буде ось така суконька гарненька на резинці. Ще ось така довга спідничка і така сорочка. В лоті будуть сорочки, сукні, спідниці, штани, блузи від ікс ес до елічки розміри. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація у ш-, під цим відео.